Друзі, всім привіт! Ось вже настала весна, у нас зараз передають температури взагалі денні вже 20 градусів, і зараз у нас такі досить сильні вітри. Тому я вже на свої саджанці, на свою посадку вже встановлюю полив зараз. На зиму я його збирав, зараз буду це все розкладати і буду поливати, тому що вітер надзвичайно швидко висушує саджанці, особливо ті, які в 1,5-літрових горшках і менших. І потрібно вже це робити. Зараз вам покажу свій полив, як я його встановив, як він в мене працює. Також, як ви вже бачили в моїх попередніх відео, я завжди показую ось цю ялиночку. Досить вона класна, бачите, така красуня, але цього року сталася біда з нею. Захворіла, почала хвоя осипатися. Порекомендували в магазині, чим саме обробити, яким інсектицидом і фунгіцидом. І також сьогодні вам покажу, як я борюся з її хворобами. Експертом по всіх рослинах неможливо бути. Хто вам розказує, що він знає все про всі рослини, не вірте, це брехня, тому що насправді кожна рослина потребує свого догляду і своєї обробки. І як бачите, зараз покажу ближче з ялиночкою, зверху тут все в порядку, а знизу ось хвоя вже обсипається. Обсипається вона так досить інтенсивно, особливо там всередині, всихає так досить все швидко. І тому сьогодні обробимо її. Надіюсь, все буде добре. Ось обробляти я буду ось такими двома препаратами. Це інсектоакарицид Цезар і фунгіцид Блюз. Я не можу точно визначити, яка саме проблема у моєї ялинки, чи це якісь шкідники завелися, чи грибкові захворювання. Тому буду обробляти цими двома препаратами, щоб впевнитися, що я позбудуся цієї проблеми. І тоді, надіюсь, ось хвоя, звичайно, ця вже не відновиться, але за рахунок обрізки в наступні роки я, в принципі, знову її зроблю гарною, такою досить пишною і красивою. Головне припинити ось це всихання її хвої. Розпочинаю обробку цими препаратами. Пам'ятайте, що найбільше треба всередині обробляти, оскільки там такі найбільш сприятливі умови для розвитку грибкових захворювань і для шкідників, тому що сонечко туди не світить, ультрафіолету немає, великого висушування їх немає, і вони там розвиваються, просто розмножуються дуже сильно. Ось так, добре обробляєте, так, щоб з хвої цей препарат аж стікав, щоб було його досить багато. Основне, чітко дотримуйтеся інструкції, тому що в інструкції на всі препарати вказані температурні режими. Якщо температура буде занизька, шкідники ще не будуть активні, відповідно вони будуть сидіти у своїх схованках, препарат їх не дістане.
Ось встановив я вже свій мотор водяний, все попідключав, всі з'єднання знову перемотав, оскільки все текло. І зараз буду випробовувати, як він буде поливати. Найбільше у мене проблем було при його встановленні на всіх оцих з'єднаннях, тому що після зими це все абсолютно почало текти. Мені треба було це все перемотувати і знову підключати для того, щоб не текла вода. Але зараз я це все зробив, тому можу його підключати вже. Так, ось я підключив. Зараз форсунки ще настрою, так що вони рівномірно охоплювали мені всю площу, щоб вони діяли повністю на всіх рослинах. І все, буде у нас полив, а поливати вже потрібно. Розсадничок зараз трошки очищуємо, листя забираємо зі всіх горшків, тому рослини більшість повиносили. Потім будемо знову це все заносити і розкладати, щоб воно все було гарно тут щільно закладено. Ось так воно працює. Це мій полив вже на контейнерній посадці. Також його тут підключив, все встановив. Ось така моя форсуночка. Ну, ось так воно поливає все. Поливає ось всі оці мої рослини. Також починаємо вже тут сезон поливу, оскільки вітри, сонце висушує, температури вже якраз підходящі для поливу. Так що уважно слідкуйте за поливом ваших рослин, особливо якщо ви вирощуєте їх контейнерним методом, або хто має саджанці, які в невеличких контейнерах, там вже потрібно при таких температурах поливати. Хто має посадку в відкритому ґрунті, то, звичайно, можете ще цим не перейматися, ви ще маєте в запасі точно ще кілька тижнів до того періоду, як появиться листок. Тому що випаровування зараз немає великого з листкового апарату, тому для рослин в відкритому ґрунті полив зараз не є необхідністю. А от для контейнерних так, це потрібно робити. Ну і слідкуйте за вашими рослинами, щоб ви не допускали хворіб, так як я на своїй ялинці. Перевіряйте, чи не завелися у вас там шкідники і грибкові захворювання. Хто бажає придбати саджанці, звертайтеся, допоможу вам з вибором, підкажу, як правильно посадити. Ну і не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал. Все, всім на все добре, до побачення.